Друзі, доброго ранку. Хочу розповісти кілька слів про державну програму, яка вже діє кілька місяців поспіль, але активність громадян достатньо низька чомусь. Я думаю, що причиною низької активності є те, що у нас восени менше було відключень, ніж було це навесні і влітку. Ми розуміємо, що енергетики відновлюють критичну інфраструктуру, але в той же час ми маємо розуміти, що ворог буде застосовувати проти України ракети, як він це робив і в листопаді, і в жовтні місяці, для того, аби занурити Україну в темряву. І для того, аби краще підготуватись кожному особисто, держава подбала про громадян своїх і застосувала таку програму з пільгового кредитування, яким можна оплатити фактично встановлення домашньої власної сонячної електростанції на дах вашого будинку. Про що ця програма? Держава дає можливість через банки, через державні, через приватні банки-партнери прокредитувати до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень власника або співвласника приватного будинку для встановлення сонячної електростанції на дах вашого будинку і для встановлення накопичувачів, які зможуть накопичувати цю електроенергію, яку ви будете генерувати в день, для того, аби ви в вечірні години і в ранкові години були з власної електроенергії і мали можливість забезпечити свій будинок незалежним електроживленням. Наразі такою програмою там скористались біля п'ятисот родин всього-навсього. І ще є час для того, аби отримати такий пільговий кредит під нуль відсотків річних до десяти років, до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Цих грошей вистачить для того, аби встановити невелику там сонячну електростанцію, встановити накопичувачі і е, заплатити підрядній організації, яку ви самі знайдете, яку ви самі винаймете, для того, аби встановити цю сонячну електростанцію. Я вважаю, що цією програмою варто скористатись для того, аби бути енергонезалежним. І після того, коли ви встановите цю сонячну електростанцію, у вас не буде потреби фактично брати електроенергію з мережі і платити там компанії, в якої постачальнику послуг, в якої ви купуєте електроенергію, це обленерго або це інший постачальник може бути послуг. У вас не буде в цьому потреби і ви будете абсолютно енергонезалежним. Тому, на мою думку, варто скористатися такою програмою, і навіть зараз ще в листопаді і в грудні можна встановити таку сонячну електростанцію. І взимку так сонце світить менш яскраво, ніж навесні, ніж влітку, але тим не менше можна згенерувати достатню кількість електроенергії для того, аби ваша домівка була зі світлом, з електроенергією двадцять чотири години на добу. Тому е, алгоритм простий: ви йдете до банку, до будь-якого банку, Приватбанк, Укргазбанк або Ощадбанк, запитуєте про цю програму, вам більш детально розповість е, працівник банку, Знаходите, ну, там в інтернеті або через знайомих, знаходите компанію, яка має фах зі встановлення, консультуйтеся, встановлюйте і будьте енергонезалежними. Всім бажаю гарного дня і бадьорого настрою. Обов'язково переможемо. І темряву також.